Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжую відповіді на питання в коментарях. Селище Нова Маячка, Херсонська область. Що заважає звільнити від рашистів? Коли це буде? Так, які перешкоди на звільнення? Сама карта, то, що окуповано. Знаєте, це буде скоро. Бо вийшла карта в дійстві, що карта звільнення, це карта з України, що ця територія повернеться вже під нашу юрисдикцію. Військові дії в процесі, намагаються щось домовитися за цю територію. Доля зміниться. Дивіться, в підвішеному состоянні це то, що е, воно повинно було це звільнення вже бути декілька разів. Ось, але воно тянеться, тянеться, ще буде тягнутися. Якісь мають, хтось ділить цю територію. Це вам, це нам. Якісь домовленості. Це карта будинку, ну, це територія сама. І що на цій території є такі люди, які здають, це як опір, що воно зараз окуповано, і на цих територіях є люди, які ведуть боротьбу там, на цій території, і перешкоджають ворогу, щоб йому там не було так дуже гарно. Ось. Ворог буде тікати, ворог залишить цю територію, але будуть важкі бої, вони зараз вже йдуть. Будуть вибухи, будуть руйнування, карта смерті, будуть жертви. І ворог буде тікати і залишати по собі кроваві ріки. Король меча також про це. Прибираю все, що заважає. Ну, ворог хай тікає, а ці всі жертви смерті я прибираю. Це договора про те, що якщо буде наступ, то будуть жертви серед цивільних. Ми будемо вбивати мирних людей, це кажуть рашисти. Домовляються, що ми щось не робимо, даємо їм якийсь час, а вони не вбивають мирних людей. Але все одно буде наступ, і їх виженуть, і ворог буде тікати. Прибираю негатив, заперечую, це підвішене состояние. І Ну, це також карта, що ми Богом ізбраний народ. І що, бачите, Бог тримає за ногу цього повішеного, і пуповина йде до Бога. Тобто ми маємо зброю, ми відбиваємося, ми наводимо лад в цьому світі. Таким чином, це як Божий, ми орудія Бога в даному випадку. І повинні виконати свою роботу. Просто робота, просто знищити всіх всіх уродів російських рашистів. Прибираю перешкоди. Заперечую, заперечую. В процесі серйозна робота відбувається зараз. Вбивають ворога. Цей ворог символізує собою карта дьявол, і він несе руйнування собі і оточуючим, і робить такі речі, які не піддаються логіки. Він не логічний, він от дурний, він робить, що попало, і порте все подряд, все, що його оточує, руйнує. Такий у нас ворог. Заперечую, заперечую, це карта того, що окупація зараз в процесі. Так, будемо перекривати цю негативну ситуацію, щоб ворог припинив це такий активний, активну фазу, треба, щоб їм припинили надавати зброю, щоб ворогу не допомагали країни, які його там підтримують, союзники. Тоді вони швидко здуються, це все припиниться. Вони те саме хочуть від нас, від наших партнерів. І тому, хто, хто кого, це буде тривати. Ми зараз в тупіки. І ми, і вони. Перекриваю, перекриваю. В підвішеному состоянии. Ніхто не може нікого перемогти. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для нової маячки, для Херсонської області, яка під окупацією, для всієї. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення цієї території від рашистів по Верховному суду, без жертв серед цивільного населення, щоб нам це всім сподобалось, так, щоб нам сподобалось. По Верховному суду буде так. І повертаю на голови ворогу все зле, лихе, що вони робили, всі вбивства, всі вибухи, всі руйнування, всі каби, дрони ворожі, ракети ворожі, каби, фаби, все на голову ворога хай летить. На Росію і на голову ворога. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.